Уявіть, половина вашого міста зникає за кілька місяців. У чотирнадцятому столітті Європу накрила чума, яку назвали Чорною смертю. Хвороба прийшла з східного Китаю торговими шляхами. На кораблях із Каспійського моря щури й блохи занесли бактерію в Італію. Звідти вона швидко поширилася по всій Європі. тисяча триста сорок сьомий рік. Генуя і Венеція перші відчули удар. Люди вмирали за кілька днів після зараження, хворіли цілі сім'ї. У містах не встигали копати могили. Хроніст Флоренції писав: брат залишив брата, батьки кидали дітей. Люди тікали, рятуючи себе, і місто перетворилося на пустку. За кілька років по всьому світу загинуло від сімдесяти п'яти до двохсот мільйонів людей, а в Європі загинуло майже від тридцяти до шістдесяти відсотків населення. У деяких містах вижив кожен десятий. Це була катастрофа, що перевищила будь-які війни. В Лондоні тисяча триста сорок дев'ятого року щодня ховали понад двісті тіл. Літописи описують вози, що їздили вулицями з криком «Виносьте своїх мертвих!». Чорна смерть змінила суспільство. Неефективність середньовічної медицини та паніка призвели до релігійного фанатизму, суєвірств та переслідувань потенційних розповсюджувачів хвороби. Феодальні відносини почали руйнуватися, бо селян стало менше, і вони вимагали кращих умов. Медицина почала швидко розвиватися, щоб уникнути подібних пандемій. В уявленні середньовічної людини хвороба була Божою карою, а якщо помирають слуги Божі, то людство дуже розгнівало Бога. Масова смертність і зникнення в деяких місцях релігійної та світської влади було доказом, що це і є апокаліпсис, а страшний суд не за горами. Чорна смерть знищила половину Європи, але саме з цієї трагедії народилися нові ідеї і нова цивілізація.